Прогноз для України на цей тиждень з двадцятого нуль третього по двадцять шосте нуль третє. На кожен день, що чекатиме Україну. Давайте будемо всі разом дивитися. Мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ну, минулий тиждень, чесно кажучи, був дуже паскудненький. Карти це показали. Цей тиждень подивимося, яким буде, але щось я по своїх відчуттях навіть можу сказати, що мало чим він буде відрізнятися, тому що розбудила мене, як і кожного з нас сьогодні, знову повітряна тривога. Відбувається щось дуже нехороше. Дуже нехороше, тяжкий місяць. Доволі тяжкий місяць, ну тим не менш, можна подивитися хоча б приблизно, коли буде трохи спокійніше, а коли буде трошки гарячіше. Давайте я буду витягувати на кожен день по одній карті. Поки я витягую з двох колод циганської і слов'янської по кожній карті на день, нагадую, підписуйтеся на мої соцмережі Роман Завидовський, підписуйтесь на мій YouTube канал. Питання особистого характеру за номером телефону, який вказаний на сторінці в ТікТоці та в Ютубі в описі під відео. Так що, будь ласка, звертайтеся. Viber, WhatsApp, Telegram. Так, добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, давайте подивимося на кожен день, яким буде цей тиждень. Так, ну що, починаємо. До речі, так, починаємо. двадцяте нуль третє. Перша карта, яка випала, це карта, яка називається «Потеря». Карта втрати на циганській колоді падає. Такі двоє чоловіків грають в азартні ігри і програють. Нехороша карта. Загрози для інфраструктури, якісь можливі втрати, небезпеки. Далі. Така трошки тяжка карта. Тут карта Нептуна. Карта сильного чоловіка. Активізація чоловічої енергетики. Карта чоловічої енергії активної. Тобто я бачу, якісь активні, можливо, військові дії на фронті будуть відбуватися сьогодні, двадцяте нуль третє. До речі, забув нагадати, що я записую цей ефір о десятій годині ранку. Далі, вівторок, двадцять перше нуль третє. Карта несподіваної удачі. Карта несподіваної радості падає. Хороша карта. Фінансове, збройне, матеріальне підсилення, збагачення. А тут погана карта, п'ятірка хрестова, карта боротьби. Бачите, тут навіть таке зображення, такий чорт в ланцюгах тримає жінку і намагається нею смикати. Це погана карта, це карта супротиву, це карта боротьби. двадцять першого можуть бути якісь дуже активні і тяжкі бої, а також можуть бути небезпеки в певних регіонах, досить серйозні. Далі дивимося, двадцять друге нуль третє.
Карта противника, карта врага. Ось карта, яка називається враг. Погана карта, знову ж таки. Такий от ворог зачаївся за стіни і щось вичікує. Це карта, яка може вказувати на активні дії сепаратистів в цей день, на активні дії колаборантів в цей день. Це карта, яка говорить про близьку присутність ворожу, як і на фронті, так і серед цивільного населення можуть бути якісь удари. А тут семірка пікова, погана карта, карта підвищеної агресії, повітряні загрози. Агресія, насилля, підвищені повітряні загрози. Середа, я бачу, буде особливо тяжким днем. На жаль, особливо тяжким днем. двадцять друге нуль третє. Так, двадцять третє нуль третє дивимося. Давайте четвер подивимося, двадцять третє нуль третє. Так, двадцять третє нуль третє. Карта вірності. Це хороша карта. Символ цієї карти – це пес. Символ вірності, відданості, патріотизму. Але негативний знак – це цвинтарний хрест на цій карті. Тобто все одно певні загрози зберігаються. Можливо, це більше стосується наших воїнів Зе Се У. Двійка хрестова. Карта активного руху. Карта активного перевезення, карта активного переміщення, карта якогось активного руху, карта, яка закликає кожного з нас бути максимально активними. двадцять четверте нуль третє, якраз от той день, який мені казали за Майдан. Ну, про Майдан я потім ще окремо зніму відео, не переживайте. Ем, так, карта бажання. Здійснення якихось бажань, втілення якихось планів, якихось намірів. Ну, в принципі, це досить позитивна карта. А тут карта Яноса, гадюка. Погана карта. Я не люблю, коли гадюки випадають. Кожного разу, коли на картах показуються гади і випадають гади, це поганий і дуже негативний символ. Пам'ятаю, минулого тижня на один день випала ця гадюка, то в той день були дуже постійні повітряні тривоги, було їх, по-моєму, штук п'ять. Поганий знак на п'ятницю. Середа, п'ятниця, я бачу, можуть бути особливо небезпечними днями. Субота. Карта фортуни, карта збройного та матеріального підсилення фінансового. А тут знизу трійка хрестова, карта сили, мужності. Ну, хоч субота хороша. Мужність, сила, впевненість, міць, перемоги на фронті, знову ж таки. І неділя, двадцять шосте. двадцять шосте число. Карта агресії, карта злості, карта знущання, карта ударів, карта насилля. А знизу вісьмірка хрестова гади, карта гадюк. Ну, тут намальований кінь, але в класичній колоді, в тій, якою я користувався перед цією, була зображена гадюка. Тому я все одно її трактую з позиції гадюки. Все одно карта підступності, злості, агресії, небезпек. Середа, п'ятниця, неділя, мені здається, будуть особливо тяжкими днями. Середа, п'ятниця і неділя. І взагалі знову тиждень е, паскудний. І дивіться, практично всі карти внизу, практично всі карти внизу, крім карти Нептуна, а всі решта карти чорні. Це також не є дуже хорошим знаком, насправді. На жаль.
На жаль. Вибачте, будь ласка, вже як є, так і склав цей прогноз. Хотілося трохи краще, хотілося трошки позитивніше. Ну, вибачте, я за справедливість у всіх прогнозуваннях. Я не популіст. Якщо ви хочете популізму і демагогії, то, по-моєму, треба трошки на інші канали. Я за справедливість у всьому і у всій роботі, яку робить кожна людина на планеті Земля. З вами був Роман Завидовський. Бережіть себе. Бажаю вам мирного неба над головою. Яким би не був тяжким тиждень, бережіть себе, нехай у вас все буде добре. Цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей.